Вітаю вас на каналі Пара рук. Сьогодні сонечко блиснуло, двадцять п'яте листопада. Дві справи: посадити цибулю і побілити дерева, але оскільки там знову прогнозують дощі, то я вибрала побілити дерева. Значить, готую таку суміш. А, зразу скажу, що я сиплю на око, як то кажуть, тому що а, дуже, ну, рекомендують різні співвідношення. У мене тут а, пів літра борошна і молоко. Тепер гарненько все треба перемішати добряче оце все, щоб не було грудочок ніяких. Е, так, перемішую, зрозуміло. Потім сюди додаю пасту, ось вапняну, от, і на, доводжу до відра води. Така буде суміш. Можна ще сюди додати, додають дьоготь, от ще там креолін, здається, додають. Ну, в цьому році в мене так. А для чого борошно? Щоб краще е, чіплялося, молоко також, там казеїн. От, і е, наша задача, яка зробити, щоб побілка ця е, витримала опади, от, і хоч якось збереглась на дереві. Ви можете, звісно, придбати вже готову фарбу для дерев, але існує така думка, що вона забиває трішечки пори, і кора е, може там мокріти, може дерево не дихати, особливо молоденькі деревця. Тому я раніше давненько ем, використовувала саме фарбу, але останні кілька років саме ось таку суміш. Можете додати трішечки більше борошна, головне, щоб, ну, така суміш була, ну, вона не має бути рідкою, зовсім рідкою. Все-таки чим густіше, тим краще. Але якщо дуже густа, то буде вона відшаровуватись, відлущуватись. Тут треба таку пропорцію вгадати. А, знаєте, як ото кажуть, сидоре води, сидоре муки, сидоре в піч не влазить. Ну, дивіться, бо додавайте трішки того, трішки того, але щоб можна було спокійно нанести щітку. Щітку взяла велику, от, і буду все це діло зараз розмішувати, додавати. І поки сонечко, спробую встигнути побілити дерева. Цибулька почекає до завтра.